Отця і Сина, і Святого Духа, Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Минулих разів, дорогі во Христі, брати і сестри, ми з вами розмовляли про святий жертівник, про його священні предмети. Декілька словами ми зачіпали вже тему першої частини літургії, це проскомидія, і сьогодні саме про неї піде наша мова. Оскільки умовно літургію можна поділити на три частини, перша – це саме проскомидія, друга, вже безпосередньо, коли починається свята літургія, це літургія оголошених або літургія слова, і в подальшому третя частина – літургія вірних. Про першу частину літургії проскомидію ми сьогодні будемо з вами розмовляти. Якщо ви були уважні, хто приходить заздалегідь до богослужіння, то він бачить священника, що він в вівтарі вже є, облачений, і з лівого боку престолу він там щось молиться. Він саме готується до початку літургії і звершує проскомидію. Саме слово грецьке означає в перекладі приношення. Бо ранні християни, коли збиралися і йшли на богослужіння, то вони саме приносили все, що потрібно для богослужіння. Це хліб, вино, олива і інші потрібні предмети вжитку церковного для богослужіння. Ми ж, сучасні християни, так не робимо, але ми теж церкву нашу підтримуємо нашою фінансовою стороною. Тому вже безпосередньо за ті кошти, які ви жертвуєте на храм, церква вже сама собі е, купляє те, що їй для церковного вжитку потрібно. Для того, щоб зробити, звершити проскомидію, нам потрібно п'ять просфор. Просфора. Слово це теж в перекладі означає приношення. І це такі священні хліби. Я анонсував вам попередніх разів, що я вам буду показувати, як я говорив, як вони виготовляються, бо я, я сам їх печу, тому знаю цей процес безпосередньо. І з вами, щоб нагадати, де декількома нюансами поділюся. Як бачите, самий цей хліб святий, він круглий і він складається з двох частин – верхньої і нижньої. Зверху ми можемо побачити печатку, де є букви, які символізують Ісус Христос. Перші літери І, С, Х, С. Ім'я Ісуса Христа, і внизу дві теж літери, верніше чотири, Ніка, переможець. Ісус Христос переможець. Просфора сама двохскладова, складається з одної частини з другої. Про це ми говорили, що це символізує дві природи Христа Спасителя, божественну і людську. Е, теж обіцяв вам показати, як вони робляться. Тісто розкатується і маємо такі дві форми для вибиття, більша і менша.
Більша йде на низ, менша наверх, і відповідними печатками робляться саме оці написи. Такі є печаточки, і коли тісто його притискається, і робиться така, і саме за цими ознаками священник в подальшому під час проскомидії відштовхується від цих написів і вирізає те, що йому потрібно. Для проскомидії потрібно п'ять просфор. Це теж має якесь певне символічне значення, бо знаємо Святого Письма, що Господь саме п'ятьма хлібами нагодував більше п'яти тисяч людей. Тому і ми маємо теж цих п'ять священних хлібів. Перша просфора, вона називається агнична, тобто з цієї просфори священник вирізує агнець. Він по кутах її обрізує з усіх кутів і робиться така, така чотирикутна форма у вигляді чотирикутника. І саме з неї вже в подальшому під час літургії освячується і ми вірні причащаємося. Ці всі частини, які обрізуються, вони в подальшому з усіх інших залишків просфор називаються антидором. Слово теж грецьке, яке означає в перекладі замість дару. Тобто святі дари, ми ними причащаємося, а хто з певних причин не робить цього, не приступає до причастя, то він має змогу приступити вже в кінці літургії і спожити оцей такий замість дару святий хліб, який брав участь під час проскомидії, який молитвою нашою освячений. Друга просфора є Богородичною, і на ній інша печатка, печатка або зображення самої Богородиці, або теж літер Марія, літер, які символізують її ім'я. Наступна просфора є третя, вона називається дев'ятичинна, і з неї вибирається дев'ять частиць, які ставляться по ліву сторону від Агнця, Богородиця по праву, і це, відповідно, дев'ять тих чинів святих. Ми згадуємо пророків, святителів, апостолів, преподобних, мучеників. Згадуємо також і тих святих в день, який звершується літургія, і в останній, в останню частицю згадуємо того, хто написав цю літургію. В випадку це буває або здебільшого, в більшій частині це Іоанна Златоустого, або Василія Великого, що буває тільки десять разів у році. Е, наступна просфора є ще дві, про ми їх вже дещо зачіпали нашу мову минулого разу. Е, четверта просфора йде за здоров'я і п'ята за упокій. З таких просфор ми за ті записки, які ви подаєте, за кожне ім'я священник під час цієї першої частини літургії, проскомидії, виймає маленьким копієм частицю і покладає на святий дискос, де вони з і Богородицею, і Спасителем, і всіма святими І як і живі, так і мертві, вони присутні на цьому святому дискосі, що символізує повноту і завдання усієї церкви. Тому отакі важливі моменти ми сьогодні теж згадуємо, щоб ви мали уяву, бо я думаю, що це надзвичайно важливо, щоб ви розуміли. Тим більше, я попередніх разів вже дещо торкався цієї теми, і ви певні вже знання мали. Але сьогодні ми більш детально це розглянули, ви маєте більшу уяву, як це робиться, і, і думаю, що це знання буде для вас корисне. Так само потрібно сказати, дорогі во Христі брати і сестри, що особливістю самого жертівника, де звершується проскомидія, що ми оминули минулих разів своєю увагою, то якщо подивитися, він завжди у будь-якому храмі буде стояти зліва престолу. Це такий алгоритм, який непорушний. Бо інші, наприклад, там розміщення ікон теж вони мають своє символічне значення, але жертовник завжди знаходиться зліва від престолу. Про святу проскомидію, просфори я детальніше розказував минулого разу, але щоб ви знали оце символічне значення, для чого це звершується, ми сьогодні теж поговорили. Наступні рази, думаю, що ми будемо теж якісь такі актуальні і незнані для вас теми розкривати, бо є ще багато про що говорити, про що ви не маєте знання, а я думаю, що це дуже важливо для всіх нас. Тому на наступні рази теж закликаю вас до спільної молитви і на такі цікаві, актуальні теми будемо з вами спілкуватися. Христос Воскрес!